Великомученик Пантелеймон пострадав за те, що він був із-за зависті зражений своїми же друзями. Він лікар. І коли він ісцілив хворого, придворні імператора побачили, що більшість людей йде до нього лікуватися, а не до них, вони пішли і донесли імператору і сказали: «Він християнин». І тоді імператор покликав до себе і сказав: «Принеси жертву ідолам». І в радянські часи, і сьогодні часи кажуть: «Дивіться, він такий хороший, але він ходить до православної церкви. Він УПЦ. Ви дивіться, бо він...» І починають гнати, притісняти, питати, коли, що. Не бійтеся цього. Якщо б великомученик побоявся сильних цього світу, ми б його ніколи не знали з вами. Ніколи. А так як він прославив Бога, претерпів за Бога, Господь прославив його. І тому святі Божі угодники є, що вони прославили Бога, а Бог прославив їх. Ми хворіємо, тому що ми смертні. Хвороба це сталося після первородного гріха. Люди стали хворіти і помирати. Хвороби Бог не здав, і смерті Бог не сотворив. А гріх, все це плоди гріха перших людей, які ми долучаємося до цього гріха і до тих хвороб. І не треба казати, чому Бог, Бог бачить, але через хворобу Бог і спасає душі людські. Храни вас всіх Господь.